Тихо! Тихо! Слава Ісусу Христу!
Тихо!
Тихо! Твою мать! Тихо! Тихо, живий! Тихо, живий! Тихо, живий, дістаєм!
Давай!
Тримайте з рушниці небо, розсередину! Давай, давай! Небо, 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 з рушниці! Похуй на мішку, завозьте так! Все!
Їдем, їдем!
Поставили, погрузились, вирушаємо, як поняли! Стан його. Свідомості!
Раз, два, три! Оп! Зробив ондансетрон 8 мг, кетамін 25 мг, транексам 2 грама. Вена стоїть!
Чуєш мене? Ти чуєш мене, друже? Нічого, братан. Все буде чітко. Все у нас буде чітко. Перехвати. Тиск 160 на 120 в дорозі намірився. Доступ бачу на лівій руці, але катетер вийшов. Він контактний, реагує.
Друже, як тебе звати?